Сьогодні ви дізнаєтесь, як швидко привчити котика до його імені, мій власний досвід. Найважливіше – режим. У котика має бути час для гри і час для їжі, а саме навчання робимо після того, як кіт поїв, коли він спокійний. Берете кілька маленьких смаколиків, п'ять чи менше, показуєте їх у руці, але не віддаєте відразу. Нехай кіт підійде, підніметься на стілець чи підвіконня, стане на дві лапки і забере смаколик із пальців. У цей момент повторюєте його ім'я і команду. «Йди сюди». Так робите день-два, і кіт починає чітко відкликатися на ім'я та команду. Головне – не кричати і не лякати. Коти добре вчаться, коли їм спокійно і комфортно. Дайте трохи терпіння, і результат буде дуже швидко. Якщо відео корисне, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, чи відкликається ваш кіт на своє ім'я.